Привіт! Вітаю вас на каналі про життя у Німеччині. Тема сьогоднішнього відео – 5 рис, без котрих ну ніяк не впоратись у Німеччині. Не забувайте про підписки, вподобайки, коментарі. Таким чином ви підтримуєте цей канал та українськомовний контент. Дякую! Всі німці пунктуальні. Це міф? Так. Я би сказала так, німці намагаються не запізнюватись. Чому? Тому що термін запис у Німеччині чекати досить таки довго. Хочеш піти до лікаря – чекай запис і підеш до нього тільки через 1-2 місяці. І це ще в кращому випадку. Хочеш показати автівку на технічний огляд – чекай. Хочеш піти в державну установу – чекай. І тому, звісно, всі намагаються вчасно піти на термін, не запізнитись, бо наступного терміну запису чекати досить таки довгенько. Ми звикли в Україні до швидкого сервісу. Заболів зуб, пішов до стоматолога, зламалася машина, пішов в автосервіс той же день і вирішив на місці цю проблему. На жаль, у Німеччині так не вийде. Тут постійно треба чекати термін, запис і так далі. Раджу вам прийняти цей факт, змиритися і стати, скажімо так, терплячими. Тому що зі свого досвіду я на початку намагалася якось це прискорити і краще цю енергію направити в якийсь інший напрямок, скажімо так, аніж нервувати, злитися і так далі. Це, на жаль, ніяк не змінить ситуацію. Тому станьте терплячими. Без цього тут, на жаль, ніяк. У відео про те, як я вивчила німецьку мову, де я ділилася з вами лайфхаками, посилання я залишу тут на горі. А я вам вже розповідала, давала пораду зануритися в мовне німецьке середовище. Там ми це розглядали в аспекті мови, але у цьому відео ми це розглянемо в аспекті взагалі життя і інтеграції. Чому це важливо? Читати німецькі газети, журнали, дивитися німецьке телебачення, німецькі фільми, аби знати, що взагалі коїться в німецькому суспільстві, де ви живете, що турбує німців, які питання стоять на порядку денному, Не відокремлюйте, не живіть такій ізольованій повітряній кулі. Намагайтеся інтегруватися в суспільство, адже німці будуть це відчувати, і коли ви будете так відокремлено жити, вони будуть також намагатися від вас якось відсторонено триматися, або ви краще інтегрувалися. Раджу вам читати, слухати німецькі книжки, німецькі пісні, німецьке телебачення, аби зрозуміти німецькі традиції, німецьке життя, німецький характер взагалі, які вони німці. З вище вказаних пунктів ви зрозуміли, що німці полюбляють планувати своє життя на рік-два вперед. Не дивуйтеся, коли прийшли влаштуватися на роботу, наприклад, у квітні, травні, і вам кажуть, а надайте, будь ласка, нам свій план на наступний рік, календарний, коли ви взагалі плануєте свою відпустку. Спочатку це може здатися дивним, збити з пантелику, але подивіться на це з іншого боку. Це дає якусь впевненість, спокій, коли ви знаєте, а наступного року, коли, наприклад, у вас відпустка, відпочинок, якісь інші справи і так далі. Ви можете все чітко розпланувати. А є таке слово Zukunftsorientiert. Це означає орієнтований на майбутнє. Люди вже з молодого віку платять за Rentenversicherung, це за пенсію в майбутньому, а Krankenversicherung – медичне страхування, Pflegeversicherung – це страхування, догляд за хворими або людьми похилого віку, а вкладають свої гроші у різні цінні папери. Наприклад, дитині можуть завести ще з народження Kinderkonto, а це такий дитячий рахунок, куди батьки вкладають гроші щомісяця, і коли вже дитина стає повнолітньою, вона може це використовувати, наприклад, на Führerschein, на права, на різні подорожі, освіту. Тобто люди тут більше думають вже з молодого віку, і держава піклується про те, навіть змушує, якщо людина не хоче думати, аби вона замислювалася і вкладала це в гроші вже з молодого віку. Якщо тема відео була цікавою та корисною вам, ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь. Таким чином ви підтримуєте цей канал та просуваєте українськомовний контент на YouTube. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! До нових відео!